Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса й питають: де хочеш, що ми приготували тобі їсти Пасху? Він відповів їм: ідіть до одного такого міста і скажіть йому: Вчитель каже, мій час близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. А як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, що не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до того дня, як питиму його новим з вами в царстві Отця мого. Слово Господнє. Ти священик повіки, алілуя. Молімося. Боже, Ти для Твоєї слави і спасіння людського роду встановив свого єдинородного Сина, найвищим і вічним священником. Дай, щоб у всьому світі Тобі приносили Його жертву через Христа Господа нашого.
Сину Марії, ти є Бог правдивий, святій гостині.
Степа, Степа, не заходь. Так, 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 так.
Святий кріпкий і безсмертний, святий кріпкий і безсмертний, ти прийми мольбу смиренну. Я не гідний, Боже, того, я не гідний, Боже, того, щоб прийшов ти серця мого.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: Шкода мені, люду, ось уже три дні перебуваю зо мною, але немає що їсти. Коли відпущу голодних додому ослабнуть дорогою, деякі бо з них поприходили здалека. Тож звідкиля йому його учні, тож відказали йому його учні: з чого й хто би міг нагодувати їх хлібом ось тут в пустелі? Він же спитав їх: скільки маєте хлібів? Сім, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши хліби, і воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали, і вони роздали народові. Мали й дещо риби. Тож поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли й наситилися, ще й поназбирали полишених куснів аж сім кошиків. Було ж їх із чотири тисячі, і відпустив їх. Слово Господнє.
Від мору, голоду, вогню і війни, рятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни, рятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни, рятуй нас, Господи.
Ось живий хліб, що зійшов з неба, алілуя. Молімося. Всемогутній вічний Боже, дай, щоб ми, живучи розсудливо, побожно і праведно, заслужили причащатися в годину нашої смерті, святих дарів тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа, котрий живе і царює на віки вічні.
Величаю Бога, за людей молюсь, як розбійник каюсь, смерті не боюсь. Величаю Бога,
Залишайся, Христе, з нами,
Дай своїй любові, щоби серця Твого промінь зігрівав нас Божім слові.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Одного разу Ісус розповів фарисеям таку притчу. Один чоловік справив вечерю велику і запросив багатьох. Під час вечері послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив я, мушу піти на нього подивитися. Вибач мені, прошу тебе». Другий сказав: «П'ять пар волів купив я і йду їх спробувати. Прошу тебе, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився і тому не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар та й каже до слуги свого: «Іди що скорше на майдани і на вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Пане, озвався слуга, сталося, як ти велів, і місце ще є. Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та на огорожі і наполягай увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Від наглої та несподіваної смерті збережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті збережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті збережи нас, Господи.
Ось живий хліб, що зійшов з неба, алілуя. Хто його споживає, житиме повіки, алілуя.
Споживає, житиме повіки, алілуя.
Молімося. Всемогутній вічний Боже, дай, щоб ми, живучи розсудливо, побожно і праведно, заслужили причащатися в годину нашої смерті святих дарів тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа, котрий живе і царює на віки вічні.
Даємо тобі, Спасе, всі серця, що ми кров'ю, дай життя безгрішне наше і наповнене любов'ю. Дай життя безгрішне наше.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Ісус сказав своїм учням: Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого не можете вчинити. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, й буде викинутий геть і всохне. Їх позбирають, кидають у вогонь, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лише забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим мій Отець прославиться, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як мене Отець полюбив, так і я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як і я зберіг заповіді мого Отця і в його любові перебуваю. Я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Слово Господнє.
Йди біля.
Піднесу чашу спасіння, алілуя. Молімося. Господи Ісусе Христе, живий хлібе, котрий дає життя вічне, дай, що ми часто приймали Тебе у святому причасті і з'єднані з Тобою приносили вічні плоди, котрий живеш і царюєш на віки вічні.